На крок ближче до людей з особливими потребами. У Сумах відкрили відділення банку, яке повністю пристосоване до потреб особливих містян. Проект приміщення дирекція установи розробляла разом із візочниками, тому врахували усі побажання.
Посмотрели проекты, распланировали, как будет касса, на каком уровне, как будет место менеджеров, чтобы им было зручно и удобно, чтобы они чувствовали себя, ну, настоящими полноценными людьми. Потому что это очень важно для каждого человека чувствовать не дискомфорт, чтобы они не чувствовали дискомфорта.
Зручний заїзд, кнопка виклику персоналу та віконце у касі на рівні очей. Окрім цього, металеві перила по всьому приміщенню та спеціально облаштована вбиральня. Все для того, щоб було зручно і комфортно.
Це відділення мене дуже вразило. Нарешті європейські стандарти дійшли до нашого міста. Везде себя чувствуешь наравне с людьми, которые передвигаются на ногах.
Значок есть, и заезд спокойно есть, не надо никому кричать, никого просить, там, заплатить там или еще где-то.
Все зроблено на високому такому, я сказав би, на європейському рівні, на європейських стандартах. Залишилось тільки повернути довіру до самої банківської системи, і буде все в нас гарно тоді.
Тут їх все влаштовує, але поза камерою розповідають, хотілося б, щоб і інші громадські місця стали доступними, адже до більшості сумських кафе та магазинів самостійно візочникам потрапити неможливо. Губернатор області обіцяє, у цьому напрямку будуть працювати.
Хочу запевнити, що це лише перший крок. У нас в планах і створення служби спеціального таксі для людей з особливими можливостями. Зрозуміло, що бажано було, щоб в кожному селищі, де є відділення банку, в кожному місті так було. Поступово, я впевнений, що так і буде.
До слова, сумське відділення банку для людей з особливими потребами стало другим в Україні. Вікторія Радченко, Сергій Мілевський для телеканалу «Пульсар».